Всім привіт! Ось такий вийшов у нас красунчик. Це електрик на 26 колесах, під 350 Вт двигун, під касету. Встановлений асіст, встановлена ручка газу з індикацією. Також встановили кнопку світла, круїз-контроль, три швидкості. Ось таке світло потужне. Двигун може робити як слабше в економ режимі, так і в потужному, в третьому положенні. Так само це розповсюджується і на асистент. Педалі крутиш, двигун тобі допомагає. Ручки гальмівні встановили ті, що відключають двигун. Під час нажатої ручки на двигун не реагує взагалі. Або так, дивіться, от їдемо. Натиснув, все, двигун не працює. Сам велосипед на алюмінієвій рамі, механіка Shimano, з багажничком, з кошиком, сидіння з амортизацією. Обода подвійні, гума широка, потужне світло, щитки металеві, вілочка з локаутом та відскок можна редагувати, внутрішня проводка всіх дротів. Ось такий електровелосипед. Кому сподобався, можна замовити. Мій телефон є в шапці. За додатковими питаннями також можете дзвонити мені, я все вам розкажу. Дякую за увагу, всім гарного дня.